Вітаю, шановне криптопанство, на каналі Спілки диванних криптанів. У сьогоднішньому відео ми з вами розберемося, як можна швидко отримати від 4 до 10 токенів KAITO, що в еквіваленті дорівнює від 10 до 25 доларів. А перш ніж почати, перевірте, чи ви підписані на цей канал та поставте цьому відео вподобайку. Відома криптобіржа OKX запускає для своїх користувачів промоакцію з призовим пулом на 500 тисяч токенів KAITO, що в еквіваленті дорівнює більше ніж 1 мільйон доларів. Ця промоакція має два пули: один для старих користувачів та для нових. Бачимо, що для нових користувачів виділений більший пул. Загальна кількість нових учасників може бути 50 тисяч. Бачимо, що на даний момент зареєстровано лише 4 тисячі. Призовий пул для старих користувачів уже розібрано, тому раджу вам підписатися на наш Telegram-канал для того, щоб не пропускати найбільш важливі активності зі світу криптовалюти. Ми з вами будемо розраховувати на винагороду в розмірі 6 KAITO з призового пулу для нових користувачів. Для того, щоб отримати цю винагороду, в першу чергу необхідно бути зареєстрованим на біржі та мати пройдену верифікацію особи, так звану KYC. Після успішної реєстрації на біржі необхідно перейти безпосередньо на сторінку кампанії та натиснути кнопку «Приєднатися». Далі виконати три простих кроки. Першим з них буде депозит у розмірі від 100 USDT будь-яким зручним для вас способом. У вашому випадку кнопка «Депозит» буде активна. Ви натискаєте на неї та переходите на сторінку депозиту. В даному вікні необхідно обрати криптовалюту USDT та будь-яку зручну для вас мережу поповнення. Це може бути Aptos чи ton, оскільки в цих мережах переведення найчастіше безкоштовне або коштує буквально центи, в залежності від того, з якого криптогаманця чи біржі ви робите переказ. Після успішного поповнення біржі переходимо до наступних пунктів. Звертаю вашу увагу, що пункти 2 і 3 об'єднані, і нам з вами достатньо зробити торгівлю у розмірі 100 USDT. Для цього створюємо лімітний ордер на покупку токенів у розмірі 50 USDT за ціною трішки нижчою від теперішньої. Очікуємо, поки ордер спрацює. Та аналогічно продаємо куплені токени за ціною вищою від теперішньої. Після успішного виконання ордеру на продаж ваш торговий об'єм буде складати 100 USDT. Саме тому у графі підзавдань у вас буде зараховано 3 з 3. Після цього натискаємо на кнопку «Отримати» для того, щоб система нарахувала вам 6 KAITO, які через кілька хвилин упадуть на ваш рахунок. А на цьому наше відео підходить до кінця. Якщо ви додивились його до цього моменту, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.